тридцятиоднорічного закарпатця, який намагався перетнути українсько-словацький кордон поза контролем, затримали прикордонники на пункті пропуску Малий Березний. Поліцейські станції запрацювали у Міжгірській, Синевирській та Пилипецькій громадах. другого березня помер народний художник України, скульптор Іван Бровді. Йому було вісімдесят чотири роки. сорок шість пацієнтів отримали протези у клініці благодійного фонду «protez foundation» в США. Сервісний центр цього закладу запрацював у Сваляві на Закарпатті. Сюди ті, хто вже отримав протези, можуть звернутися, аби виправити чи замінити пристрій. сорок людей травмувалися упродовж гірськолижнього сезону дві тисячі двадцять другого року. Таку кількість зареєстрували рятувальники відділень сіл Пилипець і Нижні Ворота та селищ Усть-Чорна і Міжгір'я. Як працюють гірські рятувальники та фельдшери, дізнавалася наша знімальна група. тридцятиоднорічного закарпатця, який намагався перетнути українсько-словацький кордон поза контролем, затримали прикордонники на пункті пропуску Малий Березний. Подія сталася минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук.
тридцятиоднорічний закарпатець прибув у пункт пропуску пішки і нишком підсів у мікроавтобус, який якраз оформлявся на виїзд з України. Згодом прикордонники встановили, що чоловік познайомився з водієм мікроавтобуса на одній з автозаправних станцій перед пунктом пропуску, і там вони домовились про подальший план. Відповідно до нього правопорушник повинен був зайти пішки у пункт пропуску, дочекатися оформлення та разом з пасажирами підсісти у транспортний засіб. Все йшло за планом, але прикордонники помітили правопорушення, і коли водій помітив прикордонний наряд, який наближався до нього, він одразу здав свого клієнта, якого взявся за зобов'язання підвести до кордону. За цю порудку водій мав отримати чотири тисячі гривень уже по перетині кордону. На місце події викликали співробітників Національної поліції. Відтепер правопорушникові загрожує кримінальна відповідальність за ухилення від призову за мобілізацією, і також після встановлення усіх обставин його буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Щодо водія, то у його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
У трьох громадах на Закарпатті розпочали роботу нові поліцейські станції. Про це повідомили на сторінці поліції Закарпатської області у Фейсбук. Йдеться про Міжгірську, Синевирську та Пилипецькі громади. На станціях працюватимуть офіцери. У повідомленні написали, що поліцейських забезпечили транспортом та всім необхідним. Вони будуть обслуговувати тридцять дев'ять населених пунктів, де проживає понад тридцять вісім тисяч громадян.
другого березня помер народний художник України, скульптор Іван Бровді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що художнику було вісімдесят чотири роки. Він був почесним громадянином Мукачева, лауреатом міської мистецької премії імені Духновича, членом Національної спілки художників, народним художником України, скульптором. У Мукачеві Іван Бровді створював монументальні бронзові скульптури. Це сервісний центр благодійного фонду «Protez Foundation» в Сваляві. Сюди з Чернігова приїхав Вадим Бурей, чоловік військовий. Під час виконання бойового завдання він втратив ноги. До центру прийшов, аби пройти сервісне обслуговування протезів.
сімнадцяте вересня, Бахмут, по-моєму, десять годин вечора, штурм села вагнеровцями. Є таке село Зайцеве. Машина була вражена з їхнього корнета противотанкового комплексу, але, на щастя, вона просто не розірвалася. Вона просто розворотила машину, відірвала праву, ліву начмет уже тоді сам саніт, ну, парамедик відрізав. Подруга нашої родини, вона дізналася про цей фонд. І я ще лежав в шпиталі, вона подала заявочку, і так якось, знаєте, склалося, що і момент загоєння, і момент переведення, і наступна група в Protez Foundation, воно так, знаєте, зорі зійшлися. І так я попав до, на протезування в Міннеаполіс. Він нам повідливав протези, от, поставили в бруся. І потихеньку, з трудом, дуже тяжко, але потихеньку ми почали ходити.
У Міннеаполісі, де є головний центр благодійного фонду, протези зробили військовому Миколі Філоненку з Полтавської області. До сервісного центру у Сваляві чоловік приїхав на реабілітацію.
Вот вытаскивал парня э, с соседней бригады. Он тоже получил ранение, мы пошли за ним. И начав эвакуацию, ну, может, метров до десяти прошли, и я подорвался. Ну, узнал об этом фонде сестра, я тогда еще был в больнице в тяжелом состоянии и даже об этом не знал. А потом уже, когда пришел в себя, чуть стабилизировался, тогда я узнал, что сестра подала заявку в этот фонд. Вот здесь и, и протезы, и отзывы были хорошие.
Реабілітацією військових у цьому центрі займається фізична терапевтка Тетяна Прожигач.
Це комплекс вправ, направлений він, по-перше, на зміцнення м'язів, які трохи втратили функції, тому що при протезуванні спина, живіт – це основні такі функції, які беруть опорну рухову активність, вони втрачають свою активність. І тому наша задача як фізичних терапевтів максимально м'язи привести в тонус.
Протези для військових та цивільних, котрі втратили ноги та руки під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, робить та встановлює лікар-протезист Яків Градинар. Чоловік родом із Закарпатської області, а декілька років живе в США. Робити та встановлювати протези Яків вчить працівників Свалявського центру. Тут є двоє фізичних терапевтів та троє протезистів.
Реабілітологи займаються, щоб м'язи, щоб хода була правильною, щоб не було поганих звичок. А протезисти вже разом зі мною працюють, щоб настроювати протези і робити зміни в культеприйомниках, із-за того, що культя, особливо в перший рік, багато дуже змінюється. Чому ми зробили іменно в Сваляві? Тому що тут проживає мій брат, він також травматолог-ортопед, і він згодився, щоб нам в процесі цьому допомагати. І для нас ця клініка – це дзеркальне відображення нашої клініки в Америці, в Міннесоті, щоб ми могли все, що там ми зробили, щоб ми могли тут обслуговувати.
Идея появилась, мы начали ее развивать. У нас клиника сейчас в Америке, и также мы здесь открыли представительство для того, чтобы наши солдаты, которые возвращаются после протезирования, они здесь были, проходили реабилитацию и также получили сервисное обслуживание на протяжении, пока мы будем существовать. То есть они бесплатно полностью могут заменять детали, коррекция культеприемников. Мы полностью оплачиваем, как я им всегда говорю, что выход вашего из госпиталя и вход мы полностью оплачиваем. То есть они не тратятся ни на что, то есть мы на переезд, на проживание, на там, визы, протезирование. Также мы протезирование делаем несколько, то есть уровней там есть а для обычной стопа, либо беговая стопа, то есть это как бы не один протез они получают. Тут мы сделали сорок шесть уже пациентов за этот период, там за полугод, но протезов мы поставили сто сорок шесть. То есть, потому что была и двойная ампутация, и тройная ампутация, и также разные виды протезов. Финансирование мы полностью получаем от бизнесов, наших американских бизнеса, люди, то есть это не какие-то гранты америка- американского правительства, либо украинского, то есть это полностью независимая наша организация, и люди донатят просто каждый день.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Рятувальники слухають. Вас зрозуміло, вирушаємо.
Це гірське пошуково-рятувальне відділення в селі Пилипець, що в Хустському районі. Тут черговий рятувальник реєструє туристів, котрі йдуть в гори, та приймає виклики про травмованих чи загублених людей, розповів начальник цього відділення Вадим Яремчак.
Приймаємо виклик, збираємося, виходимо на допомогу. Якщо потрібно надати допомогу, це надали надати допомогу. Є у нас медик кваліфікований, фельдшер. Надали допомогу, транспортували донизу і вже на низу вирішуємо, чи передавати швидкий. Якщо потрібна швидка допомога, то викликаємо ще по дорозі. Якщо ні, надали допомогу, людина відмовляється від госпіталізації, Самостійно вже з відділення самостійно продовжує свою дорогу далі. Чергування тут проводиться вже давно, вже десь біля дев'яти років, а офіційно відкрите відділення, це є, ну, можливо, відносно недавно, це тільки три з половиною роки, як відкрилося Пилипецьке відділення. Відділення має шість, шість рятувальників, це є начальник, чотири, е, три рятувальники, фельдшер і водій.
Три роки працює фельдшеркою у цьому відділенні Василина Ломага. Розповідає про перший робочий день.
Це тут було чергування на канатці. Ой, був тоді визов. Це була дівчина з Львова, в неї був перелом руки і ноги одразу. Мені завжди подобалось надавати допомогу людям. Тому я пішла навчатись у медичний коледж, ну і потім пішла в цю службу. Тут гори, природа набагато красивіше тут і робити, і подобається більше. Хлопці мене підтримують, допомагають у всьому. Важку роботу беруть на себе, я лише допомогу надаю. Накладаю шину або обезболюю, ну, в більшості це переломи. Хлопці приходять за I Q і транспортують донизу. Багато в нас випадків на канатній дорозі, це коли спускаються на лижах трасою, тоді багато переломів, вивихів.
Начальник рятувального відділення села Нижні Ворота Василь Райчинець каже, перед тим, як піти в гори, необхідно зареєструватися у пошуково-рятувальному відділенні.
На Закарпатті у нас дванадцять відділень є. У, у, поділяються на, на три групи. Є Рахівська група, Ужгородська група і у нас тут Воловецька група. Кожна група має по чотири відділення. Пилипець, Нижні Ворота, Міжгір'я і Усть-Чорна входить в Воловецьку групу. З туристичних клубів, якщо їм треба якісь категорії пройти, то вони прийдуть до нас, будуть звертатися і будуть реєструватися. Но саме факт у тому, що з ними нічого не стається такого, бо вони відповідальні, відповідально до цього всього ставляться. А такі, що не реєструються, з ними такі випадки стаються, не, всякі попадають у негоду.
сорок людей травмувалися впродовж гірськолижного сезону дві тисячі двадцять другого року. Таку кількість зареєстрували рятувальники відділень сіл Пилипець і Нижні Ворота та селищ Усть-Чорна і Міжгір'я, розповів Василь Райчинець. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.